З цього тижня відновлює свою роботу Первомайський відділ міграційної служби. Відтепер знову можна отримати необхідні послуги – видача загранпаспортів та ай ді-карток.
Це один із найбільш запитуваних таких питань, які виникали у мешканців міста і у тимчасово переміщених осіб, які опинились в нашому місті, в нашій громаді. Щодо відновлення документів, отримання закордонних паспортів та все інше, то те, що найбільш запитано було і до війни, і враховуючи ситуацію по звільненим територіям та окупованим територіям, мешканці яких зараз також перебувають у нас, і для них це також важливо. Приємно, що на відкриття завітало керівництво Головного управління Державної міграційної служби у Харківській області саме сюди, і це означає, що формат співпраці, я думаю, буде на самому високому рівні. Хочу побажати дівчатам з відділу Д М С натхнення та <laughs> енергії та гарного настрою, тому що там я розумію, що велике, велике навантаження на них, ну, найближчими днями буде.
Електронна черга до місцевого осередку міграційної служби поки не працює. Тож для отримання документів треба приходити до відділу за адресою: третій мікрорайон, будинок тридцять п'ять, колишній дитячий садок номер тринадцять.
Важливо під час воєнних дій. Мати з собою дійсні документи під час війни. Саме сьогодні відкрила підрозділ.
Первомайські спеціалісти міграційної служби будуть займатися і відновленням втрачених або знищених документів під час воєнних дій.
На жаль, багато громадян під час воєнних дій втратили свої документи. У багатьох них вони були пошкоджені або взагалі знищені. Тому наше першочергове завдання задля відновлення нормального життя на території Харківської області – це те, щоб всі вони, наші громадяни, мали дійсні паспортні документи. Першочергово ми зараз відкрили відділ у Первомайському районному відділі. Найближчим днями, а саме завтра, післязавтра, ми будемо ще відкривати підрозділи. Задля безпеки нашої країни, в першу чергу, кожен із нас має носити з собою паспорт громадянина України. Зараз це взагалі дуже зручно, тому що не обов'язково носити взагалі весь паспорт. Можна просто завантажити його у мобільний застосунок «Дія», якщо у вас є ай ді-картка або закордонний паспорт. Тому ідентифікація людей на території близької до бойових дій є вкрай важливим задля нашої безпеки.
Графік роботи Первомайського відділення міграційної служби з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до п'ятнадцятої години на прийом документів. З п'ятнадцятої до сімнадцятої години здійснюватиметься лише видача готових документів.